Мира Божого всім, дорогоцінні. Ми живемо зараз в час, коли глина змішана з желізом, як і говориться в пророцтві Даніїла, коли ми читаємо Біблію. І скільки би люди вони не старалися будувати якісь імперії, вони завжди руйнувалися і будуть розпадатися, руйнуватися, тому що тільки єдиний Господь, він буде правити над всіма людьми. І єдиний, хто знає те, що буде наперед, це є Господь. І Він попереджає свою церкву через пророків, через людей Божих, апостолів. І як важливо нам з'єднуватися і слухати їх. Адже якщо ми не слухаємо людей Божих, то ми втрачаємо спасіння в своєму житті. Адже Господь дає зараз час і вибір, щоб людина вибрала або бути благословенні, отримати спасіння і бути в реальності, або навпаки отримати прокляття, іти в погибель і бути просто в ілюзії. Тому приєднуйтеся до живої церкви, щоб отримати спасіння.